Як прощальний подарунок Іре залишив їй Бернарда, автоматона, створеного, щоб розрадити сум Ленори та захистити її у разі потреби. Якщо охоронні турелі не впораються з нахабними загарбниками, то Бернард зможе знищити їх блискавками, до яких у Ленори завдяки персню буде імунітет. Та не встигла Ленора оговтатись від втрати Іре, як переживає ще один удар. Йде з життя її вірна супутниця, песик Мірна. В якийсь з днів після втрати Мірни Ленора вперше внесла зміни в програму Бернарда. Іре та Ленора захоплювались поезією, тож всі команди автоматона були виключно віршованими рядками. Та Ленора також навчила його цілком людських взаємодій. В один із похмурих днів заплакана і сумна Ленора навчила Бернарда обіймати її, і по цей день тільки її фігуру він може ідеально охопити своїми холодними руками. Під час обіймів ми вперше чуємо не віршовані рядки від автоматона, а щось схоже до легкого підбадьорення, коли він нагадує Ленорі, як її сильно люблять та як нею пишаються. Це стає чудовим нагадуванням, чому Ленора в першу чергу спустилася в підморок заради нових відкриттів та звершень, щоб нею нарешті пишалися. Що ж з нею трапилося далі? Через одинадцять років ми знайдемо вже покинуту будівлю, занедбану та недоглянуту, якою зі скрипом крокуватиме Бернард. А Іре таки повернулися до вежі якраз у час її відсутності і, провівши там аж два місяці і так її не дочекавшись, пішли, залишивши Бернарду нову команду наостанок. Залишились від тебе лиш чисті сторінки, останні із твоїх незважених дарів. Їх викинуть не дозволяють боязкі думки. Пустить не можна через острах страшний. Також є теорія, що Ленора таки доїхала до брами, де стала заручницею Горташа та працювала як інженерка в його сталевій варті. А всіх винахідників сталевої варти Горташ знищив, прагнучи вберегти свої таємниці. Та люди забувають, що саме Іре створили Бернарда, а не Ленора. Саме тому робот працює навіть тоді, коли вежа не заряджена магією квітки шептодрева. Теорія про те, що Горташ міг полонити Іре та навчитися у нього, звісно, може існувати, але часто підтверджується хибними висновками після знаходження голови Бернарда в кімнатах сталевої варти. Мов це прототип і свідчення того, що Іре були тут. Та записка поруч з головою легко розбиває цю теорію, бо в ній стверджується, що дроу знайшли Бернарда і принесли Кетеріку, а той подумав, що Горташу буде цікава робота іншого винахідника. Дякую за перегляд, більше секретів шукайте в закріпленому відео.